Шановні колеги, дозвольте мені представити презентацію, але це наша презентація, яку робили і Тетяна Володимирівна Сімагіна, асистент нашої кафедри, і ви добре її знаєте, але і я. Але все ж таки, на жаль, сьогодні у Тетяни Володимирівни, ну, висока температура, скоріш за все, все ж таки це грип. Ось, і тому вона вже почала лікуватися, і вона не зможе прийняти участь, тому я вибачаюсь, але я буду приймати участь і буду доповідати нашу доповідь, сумісну доповідь буду вже я. Ну, шановні колеги, буде проблема ковіду. Проблема ковіду, на жаль, сьогодні вона в нашій країні знову почалася. І є питання відносно, коли все ж таки ушкодження міокарду, чи це ушкодження міокарду внаслідок того, що атерома може бути ушкодження, крім того, може бути все ж таки мілкі тромби можуть бути, а може бути дисбаланс потребної тканини в кисні і його постачання. Але далі ми бачимо з вами, що 25% пацієнтів з COVID-19 в них є все ж таки пошкодження міокарду. І це пов'язано з ризиком смерті. Крім того, може бути вплив на кардіоміоцит за допомогою вірусу, по-іншому може бути запалення, тромбоз дрібних судин і, крім того, все ж таки ушкодження атероми, покришки атероми, і може бути розрив і гострий інфаркт міокарду. Тому ми якраз про це сьогодні і будемо розповідати, і такий в нас буде хворий. Але все ж таки напряму ушкодження відбувається серця чи внаслідок запалення. І ми з вами бачимо, що вірус може безпосередньо впливати на кардіоміоцит, приєднуючись до рецептору АПФ2 внаслідок білка ШИП і проникаючи в клітини шляхом злиття вірусною та клітинною мембраною. І це буде пряма дія. А з іншого боку, це буде непрямий негативний вплив на кардіоміоцити, пов'язують з розвитком системної запальної відповіді. Наприклад, розвивається тромбоз, ендотеліт розвивається і зменшення насичення тканини киснем.
Чи збільшується кількість інфарктів міокарда під час епідемії ковіду? Що ми з вами бачимо вже починаючи з 2021 року? Інфаркт міокарда зростає в 3,41 рази, а ішемічний інсульт був помічений вище 3,63 рази. Тому ми бачимо з вами, що під час епідемії ковіду у хворих на COVID-19, на жаль, все ж таки ураження серця відбувається, а крім того, і що інсульти. Згідно інформації британського обсерваційного ретроспективного дослідження за участі більше ніж 47 тисяч пацієнтів, які були госпіталізовані на COVID-19 у порівнянні з здоровим контролем, кількість вперше виявлених великих кардіоваскулярних подій у таких пацієнтів значно перевищила. І ми бачимо з вами на цій діаграмі, що такі випадки MACE, да, тяжких серцево-судинних подій, на жаль, збільшуються у хворих на COVID-19. Які хворі найчастіше відбувається ураження міокарду? Це хворі похилого і старечого віку, це хворі, слід відмітити, з ожирінням, з артеріальною гіпертензією, цукровим діабетом, вже які мають кардіоваскулярні захворювання, цереброваскулярні захворювання, ну і крім того, респіраторні, також хронічну хворобу легень. І ми бачимо з вами, що ці хворі, на жаль, все ж таки, які і розвивається тромбоемболізм, смертність навіть не до 23%, гострий коронарний синдром 27% смертність, ураження міокардиту до 60%, серцева недостатність, кардіоміопатія до 47% і аритмії до 20%. В інститут кардіології потрапив пацієнт, чоловік 51 року, скарги на залишковий тиснучий біль в серці з розповсюдження на ліву руку, ангінозні болі. І це супроводжувалося слабкістю, пітливістю на головний біль, скаргами, головокружіння, кашель з незначним виділенням мокроти, на закладеність носу скарги і коливання артеріального тиску 180-100, 110-60, це була діастолічний артеріальний тиск. Відомо, що артеріальний тиск, анамнез він має більше 10 років підвищення. Напади стенокардії спостерігав біля 2 місяців, коли на фоні фізичного навантаження став виникати біль в серці тиснучого характеру. За 3 дні до госпіталізації пацієнт відмітив появу сухого кашлю, закладеність носу, підвищення температури тіла до 38 градусів, і він самостійно почав приймати вітаміни і нестероїди противовоспалительні засоби. Але ми з вами знаємо, що якщо починається серцево-судинна гостра ситуація, то якраз нестероїди, протизапальні засоби якраз і не потрібно приймати. Це є протипоказом. Тому, на мою думку, все ж таки пацієнт, тим, що він самостійно приймав нестероїдні протизапальні засоби, все ж таки погіршив свою ситуацію, але якщо пацієнт приймає, то обов'язково має приймати ацетилсаліцилову кислоту. Погіршення стану у пацієнта відбулося о 9 вечора. Виник біль тиснучий, пекучий за грудину, спокою, при незначному навантаженні, який розповсюджувався в ліву руку, під ліву лопатку, з'явилось відчуття нехватки повітря. Артеріальний тиск піднявся 220 на 100 мм ртутного стовпчика. Ну, відомо, що у цього пацієнта, на жаль, все ж таки є такий обтяжливий анамнез. Протезування обох суглобів біля 15 років тому. Ну, скоріш за все, це була травма, але ми розуміємо з вами, що якщо пацієнт переніс таку важку операцію, скоріш за все, це були все ж таки суглоби, кульшові суглоби, і це мали бути в нього раніше, мабуть, можливо, і тромбози. Тому слід було звертати на це увагу. Але у хворого є ще й виразкова хвороба шлунку, ураження шлуночково-кишкового тракту. І раніше він не хворів на ковід, але вакцинований двома вакцинами Pfizer. Ну, об'єктивно ми з вами у цього хворого середнього ступеня важкості, орієнтований в місці, в пространстві, в часі, відомі слизові оболонки чисті, помірно вологі, блідно-рожеві, температура при поступленні 36,6. Частота дыхательных движений 20 на хвилину, а кислорода 94-95%. Ну, не так все погано. Артеріальний тиск 160 на 100. Дихання активне, перкуторно дещо притуплення в нижніх відділах з двох сторін, аускультивно жорстке дихання, послаблене в нижніх відділах з двох сторін, поодинокі сухі хрипи в нижніх відділах з двох сторін. Деятельность серця ритмічна, тони приглушені, живот м'який, безболісний, печінка у краю реберної дуги, діурез збережений, пастозність нижніх кінцівок. Що ми бачимо на електрокардіограмі? Ми бачимо з вами депресію сегмента СТ. Ну, вона не дуже виражена, може, все ж таки і в декількох відділеннях, але коронарна хвороба і пандемія на COVID-19. Європейське товариство кардіологів дуже потужно нагадує, що потрібно обов'язково пройти тест на COVID-19.
І результати тестування доступні не відразу, потрібно вести такого хворого, як хворого, який має контакт з COVID-19 і може бути хворим на COVID-19. Що є у нашого хворого? Ми бачимо нашого хворого на COVID-19 позитивний і швидкий тест на COVID-19 ми бачимо, ось є позитивний. А якщо тест позитивний, ми розуміємо, що це пацієнт з COVID-19. Ну, дуже цікаво представлена диференційна таблиця етіології та гіпотези механізму виникнення пошкодження міокарду, який індуковано COVID-19, тому що якраз в цій таблиці ми бачимо з вами диференціація між інфаркт міокарда першого типу і інфаркт міокарда типу відбувається ураження все ж таки внаслідок тромбозу і ураження атероми. Далі ми бачимо з вами інфаркт міокарда другого типу, коли не вистачає все ж таки кислороду. І далі венозний тромбоз і гострий інфаркт міокарда з підйомом сегмента СТ. Ну і такоцубо синдром, стрес, кардіоміопатія, що також може бути викликатися, на жаль, ураження міокарду за допомогою віруса COVID-19. Крім того, ми бачимо з вами, що статистично достовірно, ми бачимо з вами час, коли хворий потрапляє до стентування, до коронаровентрикулографії, якщо без ковіду 67 хвилин, то з ковідом 96 хвилин. І це достовірні дані, тому що поки зроблять аналіз, поки діагностують, то у хворі з COVID-19 і з інфарктом міокарда, на жаль, вони отримують допомогу декілька пізніше. І крім того, ми бачимо з вами, що ураження, процент ураження коронарних артерій, різниця, достовірна все ж таки різниця з ковідом і без ковіду. Госпітальні результати на гострий інфаркт міокарда під час COVID-19, вони не відрізняються з ковідом і без ковіду. І наслідки гострого інфаркту міокарда до та під час COVID-19 протягом першого року спостереження. І ми бачимо з вами відносно серцевої недостатності. І серцева недостатність, достовірні дані. Ми бачимо з вами, що хворі з COVID-19 і з інфарктом міокарда, на жаль, вони все ж таки більш тяжкий перебіг серцевої недостатності мають, чим хворі без COVID-19. Ну, відносно смерті ми не можемо сказати, що є достовірні дані.
Який же менеджмент ведення хворого? Ну, перш за все, ми з вами, як і ми зробили, це має бути обов'язково високочутливий серцевий тропонін визначити. У нашого хворого ми зараз побачимо. Ехокардіографія, порушення регіональної скоротливості обов'язково. Ну, в останніх рекомендаціях Європейського товариства кардіологів з хронічного коронарного синдрому і з гострого коронарного синдрому було запропоновано зробити МРТ або КТ. Але все ж таки в наших українських умовах ми робимо з вами лабораторну діагностику, запальні маркери, коагулограма, ферритин, інтерлейкін 6 та біохімія крові, але найважливіше КВГ. Все ж таки коронаровентрикулографія, ми маємо направити нашого хворого, якщо тропонін підвищений. Уніфікований клінічний протокол експертної, первинної, вторинної, спеціалізованої, третинної, високоспеціалізованої медичної допомоги та медичної реабілітації. Це затверджене Міністерство охорони здоров'я 2021 року, 1936 номер цього наказу. І так, діагноз гострого інфаркту міокарда ставиться при наявності. Обов'язкові дії. Анамнез, проведення огляду, фізикальне обстеження, оцінка стану серцево-судинної, дихальної системи пацієнта. Це зрозуміло. Але проведення інструментального обстеження, реєстрація ЕКГ у 12 відведеннях, ехокардіографія, коронаровентрикулографія, рентгенографія органів грудної порожнини за наявності показань і лабораторне обстеження КФК, МБ, КФК, серцевий тропонін Т і в динаміці два рази, АЛТ, АСТ, калій, натрій, білірубін, креатинін, ліпідний спектр глюкози крові, загальні аналізи крові та сечі. Ну, найбільш важливим все ж таки на сьогодні ми з вами базуємося на тропоніні Т, високочутливим тропоніном Т. Що у нашого хворого? Ми бачимо з вами, у нашого хворого в загальному аналізі крові ми бачимо з вами підвищений рівень лейкоцитів, підвищений рівень СОЕ, а крім того палички, 10 паличок, СОЕ 20, 10 паличок і 24 лейкоцити. Крім того, ми бачимо з вами тропонін І, але тропонін І 2,5, все ж таки підвищений тропонін І. Тому ми можемо казати, що це інфаркт міокарду. А найбільш цікавим, що ми бачимо креатинін, підвищений рівень креатиніну, і коли ми розрахували швидкість клубочкової фільтрації, то швидкість клубочкової фільтрації знижена. І ми розуміємо з вами, що це все ж таки внаслідок інфаркту міокарда, внаслідок ішемії. І так само і глюкоза спочатку 7,5, Але далі глікований гемоглобін ми бачимо з вами, що 5,4. Тому ми розуміємо з вами, що це не реальний істинний цукровий діабет, а це все ж таки ішемічний вплив, і який взагалі внаслідок лікування вже буде нівельований, це реакція організму на стрес. І далі ми бачимо цей реактивний протеїн підвищений, дуже підвищений. І Д-димер 0,3. А ось Д-димер ми розуміємо з вами, що він нормальний. На ехокардіографії. На ехокардіографії слід відмітити, що фракція викида 64 збережена, але є гіпокінез все ж таки передньої верхівки і передньої стінки лівого шлуночка, і є збільшення лівого передсердя. Ми розуміємо, що у такого хворого може розвитися порушення ритму серця, якщо ліве передсердя і високий рівень артеріального тиску до 200, який ми вже спостерігали, то може бути, на жаль, і фібриляція передсердь. Але на сьогодні цього ще не було. Жаль, заключення рентгенографії грудної клітки правостороння бідольова пневмонія. Тому нам потрібно зрозуміти, що треба ще лікувати буде пневмонію. Коронаровентрикулографія. Коронаровентрикулографія, ми бачимо з вами субоклюзія 99% огибаюча гілка, третина ПМШГ лівої коронарної, передньої міжшлуночкової гілки 30-40%, ну і стентування однією огибаючої гілки, результат добрий, кровотік, відновлення повністю. Який же діагноз? Ішемічна хвороба серця, гострий коронарний синдром, без елевації сегмента СТ, в передньо-боковому відділі лівого шлуночка, дата треба указати, стенозуючий атеросклероз коронарних артерій, коронарна ангіографія та стентування, дата, ну і крім того, огибаюча 90, ліва коронарна артерія 99%, стеноз передньої міжшлуночкової гілки лівої коронарної 30-40% і стентування огибаючої гілки лівої коронарної артерії. Гіпертонічна хвороба третьої стадії, другого ступеня, ризик 4 дуже високий. Серцева недостатність. Серцева недостатність стадія Б, тому що у нашого хворого є ураження легень, але це ураження внаслідок пневмонії. У нашого хворого збережена фракція викиду. У нашого хворого немає набряків, немає задишки такої при фізичної нагрузки, тому ми ставимо на сьогодні стадію Б.
Виразкова хвороба шлунку в фазі ремісії і коронавірусна хвороба COVID-19, позитивний експрес-тест, дату ставимо, і правобічна піддольова SARS-асоційована пневмонія середнього ступеня важкості. Ну, це якраз ми бачимо з вами, як пишуть наші лікарі, як пишуть лікарі, тому не дарма все ж таки кажуть, що розібрати, ну, як написано. Але давайте подивимось, який менеджмент лікування нам пропонують доказова медицина. Антиангінальна терапія при потребі, але якщо зробили стентування, можливо, нашому хворому вже й не потрібно надавати антиангінальну терапію, але це має бути все ж таки узгоджено з його скаргами. Подвійна антитромбоцитарна терапія, бета-адреноблокатори, інгібітори АПФ або сартани, якщо хворий має, як наш хворий має і або серцеву недостатність, або артеріальну гіпертензію. У нашого хворого артеріальна гіпертензія, обов'язкова статинна терапія, ну і антикоагулянтна терапія. Призначене лікування, з чим хворий виписався із відділення. Бісопролол 2,5 мг один раз на добу. У мене виникає питання, чи потрібно цьому хворого еплеринон? Еплеринон ми, антагоніст мінералкортикоїдних рецепторів, ми з вами призначаємо, коли є або цукровий діабет у хворого, або є серцева недостатність, 40% фракція і менше. Але у нашого хворого цього немає. Тому в мене питання, чи потрібно нашому хворому еплеринон. Далі розувастатин 20 мг один раз на день, обов'язково, ацетилсаліцилова кислота 100 мг, подвійна антитромбоцитарна терапія з тикагрелором 90 мг два рази на день. І виникає питання, чи потрібно нашому хворому нітрат пролонгований. Якщо є скарги на ангінозні болі, то так, обов'язково потрібно. А якщо нема, то навіщо нашому хворому призначати тоді нітрати, якщо все ж таки зроблене стентування? Треба бачити хворого. Вальсартан. Вальсартан, тому що хворий не переносить все ж таки інгібітор АПФ, починається кашель і в нього є пневмонія. Тому із цих сартанів доказова база найбільшого вальсартана, то ми 160 мг два рази на день, 360 мг, тому що у хворого все ж таки є артеріальна гіпертензія і підвищений рівень артеріального тиску. Але у хворого є ковід. На жаль, плаксовіда не було. Не було, на жаль, ну, на сьогодні в Україні ми ще не маємо його в вільному доступі, патогенетичне лікування COVID-19. Тому було призначено нашому хворому кордонат, одна капсуля 3 рази на день протягом місяця, валаргін 3000 один раз на добу і адетрисан 500 мг 3 рази на добу після їжі. Чому ці препарати? Давайте подивимося.
Кардонат – це L-карнітин, основна складова всіх форм. Механізм дії L-карнітину. Транспортує жирні кислоти в мітохондрії, де з них утворюється велика кількість енергії в формі АТФ. І в умовах адекватного забезпечення киснем приводить метаболізм на окислення жирних кислот, який найбільш енергоємкий субстрат. В умовах гіпоксії виводить токсичні метаболізми жирних кислот з мітохондрій та переводить метаболізм на окислення глюкози. Крім того, одна капсула кардонату містить карбамамід, а далі карбоксилазу, піридоксиль 5-фосфат, карнітин хлорид 100 мг, карнітин є головним коферментом у процесі утворення енергії жирних кислот на клітинному рівні, і лізину гідрохлориду 50 мг. Кардонат регулює утворення енергії в м'язах. Кардонат показано у складі комплексної терапії ішемічної хвороби серця, стенокардії, інфаркт міокарда та хронічної серцевої недостатності. Сприяє зменшенню функціонального класу серцевої недостатності, забезпечує покращення енергетичного обміну в кардіоміоцитах та сприяє покращенню серцевої функції, викликає збільшення ударного об'єму серця на 8%, що призводить до зменшення проявів серцевої недостатності навіть при одноразовому прийомі L-карнітину, і достовірно зменшує прогресування дилатації лівого шлуночка. Шановні колеги, ураження ендотеліїд, як ми казали з вами, при SARS, ураження вірусом SARS-CoV-2, на жаль, відбувається. Ми бачимо з вами неушкоджений ендотелій, здоровий ендотелій. І ми бачимо, які всі властивості присущі. Але якщо дисфункція ендотелію, що відбувається? Він активований, він проникнутий, він протромботичний ендотелій, агрегація тромбоцитів, протизапальний, інфільтрація лейкоцитами, вазоконстрикція, виробництво АФК і апоптоз. На жаль, такі ендотелій треба лікувати. І потенційні втручання для зменшення травм та активації ендотелію, і потрібно обов'язково, все ж таки потрібно застосування також L-аргініну. І L-аргінін зберігає функцію Т-лімфоцитів у пацієнтів на COVID-19. Результати досліджень показали зниження рівня аргініна в плазмі крові у пацієнтів на COVID-19 при підвищеній активності аргінази. І у пацієнтів на COVID-19 виявлено збільшення кількості супресорних клітин мієлоїдного ряду та дисфункція Т-лімфоцитів CD8 асоційована зі зменшенням запасів аргініну. Крім того, додавання перорального L-аргініна до стандартної терапії у пацієнтів з тяжкою формою COVID-19 значно Зменшує протяг госпіталізації та зменшує респіраторну підтримку. А через 10 днів після госпіталізації у хворих з COVID-19 44,4% пацієнтів у групі плацебо та 71% ті, хто отримували L-аргінін, була зменшена респіраторна підтримка. Ну і крім того, ми бачимо з вами вплив додавання перорального L-аргініну до стандартної терапії у COVID-19, тому що середній час до виписки з лікарні в групі L-аргініну та групі плацебо становив, якщо L-аргініна група, то 25 днів, а якщо без L-аргініна, то, на жаль, в плацебо 46 днів. І ми маємо валаргін, високодозовий L-аргінін для профілактики та лікування ендотеліальної дисфункції. Валаргін містить високу дозу чистого L-аргініна 3000 мг. Але все ж таки ми знаємо з вами, що обов'язково на сьогодні є доказова база відносно комплексних препаратів, вітамінів, цинку і вітаміна Е. І такий препарат є АД-3сан. Препарат АД-3сан, доказова база ми бачимо з вами в журналі Elsevier, Nutrition журнал, і ми бачимо з вами ефект вітаміна Д, магнезії, вітамін В12 в комбінації з прогресією все ж таки у пацієнтів похилого і старечого віку. Ну і крім того, інгібування вітаміна Е прокоагулянтної активності тромбоцитів. Це дуже важливо, тому що ми розуміємо з вами, що у таких хворих є все ж таки потреба в антикоагулянтній терапії також. Але вплив вітаміну С, Д і І, цинку, селену та омега-3 жирних кислот та представлені кислоти на імунну систему і мають переваги для хворих на COVID-19. Біотин. Біотин, додавання біотину знижує плазмовий триацилгліцерин і ліпопротеїди низької щільності у пацієнтів з діабетом другого типу та у пацієнтів без діабету з гіпертригліцеридом. Шановні колеги, я вам дякую за увагу і я дуже вам бажаю, щоб коли ви будете робити